Я би хотів би, щоб це слово, яке я буду проповідати, щоб воно було е, Слово Боже. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, ми проповідуємо Слово Боже, ми проповідуємо нашого Бога. І я би хотів би, щоб це слово воно торкалося е, нас всіх, можливо, те, що да, буває з проповіді, ми беремо, проповідник говорить проповідь одну, а хтось зовсім інший взяв з цієї проповіді, тому що те йому потрібно було. Тому я хотів би, щоб кожен із вас і каже: Боже, відкрий моє серце для того, для того, можливо, ту таку слово почути, те, що мені потрібно. Тому що все ми не запам'ятаємо, але Бог, він знає наші потреби. Бог, він знає те, що нам потрібно і так далі. Я би сьогодні хотів проповідувати про одну, про один, про один статус, або про одну таку річ, про яку ми дуже мало думаємо, тому що вона не популярна. Можливо, в часи Ісуса Христа вона була така активна тема, можливо, часто проповідали про це, говорили про це. Сьогодні вона не популярна і не актуальна, якби той статус, можливо, про який я буду проповідувати. Но в духовному смислі або в духовній стороні це дуже актуальне. І це те, що я би сказав би, дуже і дуже важливо для кожного із нас. Я зараз назву декілька імен, а ви скажете, що між ними пов'язано, або як їх Бог називає, тих людей. Всіх я називати буду всіх таких відомих. Там Авраам, Мойсей, Давід, Йов, апостол Павло, апостол Петро, Іов. Що їх є спільне? Або е, що спільне є між ними, коли Бог на них дивиться, дивився з неба? Вірність. Коля, Коля знає правильну відповідь. Я зачитаю, я прочитаю декілька текстів. Якщо у вас є Біблії, або хлопці будуть всі, щоб ви просто зрозуміли, можливо, таку е, послідовність або таку концепцію, як Бог до них звертається, або як Бог їх називає, і те, що в їх є спільне, і про те я сьогодні хотів проповідувати. Е, Послання Філіппійцям, перша глава, перший стишок. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа. Другий Петра, перше, е, перший стишок і перша глава. Симон Петро та апостол, Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа. Перша книга Мойсея, тобто Буття, двадцять шоста глава, двадцять четвертий стишок. «І з'явився йому Господь тієї ночі і сказав: Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і поблагословлю тебе, і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, моєго раба». Четверта книга Мойсея, дванадцята глава, сьомий стишок. Коли вже Бог звертається, каже: не так, як раб мій Мойсей, він в домі моїм довірений в усьому. Там був конфлікт один, і Бог звертається до деяких людей. Перша книга царів, чотирнадцята глава. Е, Теж вже коли Бог звертається до, до Соломона, або навіть після Соломона. «І відірвав царство від Давидового дому і дав його тобі, та ти не був, як мій раб Давід».
Йов, сорок друга глава, восьмий стишок. А тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесе він цілепалення за тебе, а мій раб Йов помолиться за вас. Що спільного є між цими всіма великими мужами? Що Бог і як і Бог їх називає? Раби. Вони кажуть, раби мої. Ця тема не актуальна в тому смислі, тому що зараз нема рабів. В той час, або в часи Ісуса Христа, була тема, да, актуальна рабів. Тобто люди мали рабів, і вони працювали на своїх господарів. На сьогоднішній день такого немає. На сьогоднішній день ми розуміємо, що всі, да, якщо ми хочемо, щоб хтось нам допоміг попрацювати, то, по-перше, ми повинні йому заплатити, а по-друге, якщо немає немає чим заплатити, то ми хоча б попросимо і потім скажемо велике дякую. Да? Е, десь, мабуть, два місяці тому, да, десь два місяці тому я просто сидів, готував проповідь, читав Біблію, і я відчув всередині просто наскільки сильно Бог починає в моє серце якби щось говорити. Бог починає якби робити мою таку велику працю. Е, я був дуже сильно такий, можливо, е, стурбований, дуже сильно такому був нерозумінні. І я кажу, Боже, я, я не розумію, якби, що відбувається зараз вокруг. Я не розумію, що відбувається, да, в моєму середині. Але я розумію, що те, що ти щось хочеш для мене. І я просто зайшов в кімнату одну, і, і Бог почав, знаєте, що робити? Бог почав відкривати моє серце. І коли Бог почав мені відкривати моє серце, знаєте, яке я його побачив? В світлі Божого Слова, в світлі Бога. Таке гниле, спорщене, знаєте, таке, як овоч або фрукт, такий вже такий, вже непридатний майже. І в такому, і, і так я побачив своє серце. Я кажу, Господь, я, я рахував себе, да, ну, хорошим. Я рахував себе, що серце моє чисте, таке приємне для тебе. І тут Бог відповів, каже, Саша, як тільки ти наближаєшся до Бога ближче, для Бога, для Бога є важливішим деякі речі. Як тільки ще ти приближаєшся, і каже, речі, які ти вчора не думав, сьогодні вони, каже, вже треба думати про ці речі. І почав Бог відкривати такі речі, про які я взагалі не думав. І Бог почав називати прямо. Просто прямо почав називати деякі речі, за які я почав глибоко каятись. Після того я собі сказав, що я буду деякі речі собі зробив, так як я починаю собі проповідь, да? Не дай мені возгордитися. І Бог каже, Саша, ти крадеш? Я кажу, Боже, що? Бог каже, те, що тобі, те, що я тобі дав, ти деколи приписуєш собі. Я кажу, Боже, да, є таке. І потім і деякі багато таких речей Бог називав мені, я просто, я просто плакав, кажу, Ісус, я недостойний для того, щоб ти, да, зі мною так працював зараз. Я недостойний того, що ти робиш зі мною. І я пам'ятаю, просто, я просто лежав на ліжку, Е, да, і так по такому глибокому смиренні. Я так просто лежу, кажу, Боже, я не достойний навіть на ліжку лежати. Я просто ляг на пол, на, на підлогу, кажу, Ісус, просто очисти моє серце. Просто зроби моє серце як брилянт. Я знаю, що, е, можливо, я не дивився на себе з такої сторони, але е, коли ти відкриваєш моє, моє серце, я розумію, що хто я є перед тобою. І в той момент, знаєте, кожен із нас, для кожного із нас, Бог відкривається під якимсь іменем, да? Новим, і там батько або син та далі. І в той момент Бог відкрився мені як, як, як господин, як, як господар. Да? Буває, коли ми каємося, приходимо до Бога, Він як батько відкривається, як Спаситель для нас, а просто як господин. І я, може, разів сто повторив одну фразу. Кажу, Ісус, я раб твій. Ісус, я твій раб, я твій слуга. І я, може, повторав це і сто, може, ще більше раз повторав це слово. І до сих пір повтораю, кажу, Ісус, я твій слуга, я твій раб. І я ніколи не думав над цим, над, над цим статусом. Я думав, що все, я такий грішник, останній і так далі. Але коли я почав відкрив Біблію і почав досліджувати, що означає бути рабом Христа, я зрозумів, що особий статус, який не всі можуть називатись християни. Це статус, до якого треба рости і рости і рости. Я не скажу, що я такий великий, ви не подумайте, що я такий святий і так далі. Я, я розказував, що коли Бог відкриває наше серце, я розумію, який є перед Богом. Но бути рабом Христа – це велика честь і особий статус, до якого треба досягати, до якому треба удостоїтися, щоб Бог назвав нас рабом своїм. Я би хотів би, щоб ми е, прочитали один текст із Біблії. На основі цього тексту я хотів би, щоб ми, можливо, е, пороздумували і зрозуміли деякі, можливо, такі речі, які для нас будуть важливі. Один текст дуже відомий для нас. Для, для мене він зараз останній час, мабуть, такий самий актуальний і такий е, прекрасний текст. Це буде послання Філіппійцям, друга глава, п'ятий стишок. Послання Філіппійцям, друга глава, п'ятий стишок. Відоме місце Писання. Я думаю, що на пам'ять його ми знаємо. Я хотів би, щоб ми подивилися в контексті е, тому, що там написано. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христа Ісуса. Да? Дуже відоме місце Писання. І що воно означає? Тобто, що означає в контексті, нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христа Ісуса. Тобто ми деколи беремо це і думаємо, да, ми хочемо, а я, Боже, що ти думаєш? Да? І так далі. Но що написано в контексті, що означає мати такі самі думки, як Христа Ісуса? Продовження. Він, бувши Божій подобі, тобто Ісус Христос, не вважав за захват бути рівним Богові, але Він умалив самого себе, прийняв вигляд раба і, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хрестої, хресної. <clears throat> Місце Писання, да? Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христа Ісуса. І які думки були в Христа Ісуса? Да? Або що би хотів Ісус, щоб ми думали сьогодні?
І там об'ясняється знизу, да, які думки були, або навіть е, про що йде контекст взагалі цього, цього місця Писання. Каже, що він, бувши в Божій подобі, тобто він був, мав велику славу. Ісус Христос, він, да, ми, ми розуміємо, це Бог. Він, каже, прийняв, своїми словами кажу, він став рабом. Він став рабом. Там місце Писання я ще прочитаю одне, пізніше, як Ісус проявляв себе. Ми вчора були на навчанні, <clears throat> і я просто зауважив для себе таку одну деталь, що популярний Ісус всім треба. Всі його чекають. Но страдаючий Месія нікому не треба. Навіть учні розбігались. Він не популярний. І я для себе зауважив, що популярність нам всім цікава. Да? Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей – це мужі віри. Це наш, наш еталон, це, це ті, на кого ми рівняємося. Но ми забуваємо одну деталь, що вони були раби Ісуса Христа, вони були раби Бога. Добре, давайте ми подумаємо, хто такий раб? У нас, я кажу, немає рабів, і ми, можливо, візьмемо із того, що було колись. Раб – це людина, яка не має своєї волі. Вона виконує волю свого господина. Він знає все, що він робить. Ми, ми розуміємо, да? Можливо, був якийсь там його деякий, деякий час в нього на відпочинок та далі. Но все його життя було, ну, скільки він був рабом, воно було пов'язано з його господином. Тобто він не схотів собі, схожу в магазин, куплю собі там банани. Він так не міг зробити. Він працював не на зарплату. Йому не платили, там, в кінці місяця прийшов хазяїн. Так, ти працював у мене стільки-стільки, приблизно динари в день, відрахував, держи, це твоє. Такого теж не було. Він працював просто за кусок хліба. І оці мужі віри, на яких ми рівняємося, вони, ми не, вони не означають, що вони, да, були бідні і так далі. Но вони були раби Бога. Вони були раби Бога Всевишнього. І не всі в Біблії мужі називаються раби Бога. Раби Бога називаються особи люди. Це особий статус, яким Бог називав це раб мій. Каже, а ти не так, як раб мій. На одного із царів, якому Бог дав Ізраїлеве царство, яке було розділене. І апостол Павло починає свої послання. Раб Ісуса Христа. І вибраний апостол Богом. Апостол Петро, да, стовби віри, це, це теж наш еталон. Починає своє послання, друге Петра, і каже, апостол Симон Петро, раб Ісуса Христа. Апостол вибраний Богом. І оце я хотів би, щоб ми може зараз чуть подумали, да, що нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христа Ісуса. І найперше, мабуть, я це по контексту, і це те, що я для себе назначив, що найперше бути, да, подібним до Ісуса Христа, це взяти Його образ.
Бути подібним до Христа – це взяти його образ. Ісус Христос що казав на землі, коли був на землі? Чию він волю виконував, будучи на землі? Я, каже, прийшов не творити не свою волю. Я прийшов виконати волю Отця свого Небесного. Про що це нам говорить? Що він взяв статус раба. Чи хотів би Ісус, щоб, да, щоб всі ісцелилися ізраїльтяни? Зібрати всіх ізраїльтян, як пташка збирає, да, під крила свої. Чи, чи міг би це Ісус зробити? зробити? Міг би. Ісус є Бог. Він всемогутній. Але Він цього не робить. Тому що Він прийшов виконати волю свого Отця. Ісус Христос в Гефсиманському саду приходить, йому важко. Да? Гефсиманія е, означає це слово, як це як чавило. Це як там, де оливки колись, Оливна гора, де оливки чавили, да? Це як чавило. І Гефсиманія це як було як Ісусове, як, як тиск, можливо, да? Весь духовний світ був на нього. Ісус приходить, да, Ісусу важко, Ісус, знаючи, можливо, а особливо знаючи те, що чекає попереду. І Він стоїть і каже, не моя воля хай буде, Отче, а твоя. Хоча важко для нього було, хоча було його, для нього було, е, він був як Бог, як людина, і кожна людина переживає. І це означає, що Ісус, Він був, взяв образ раба. І, так як я говорив, найперше, бути подібними на Христа – це взяти образ раба і служити. І це не низько. Бути рабом Христа – це не низько, а це, це високо. Я прочитаю далі, що відбулося з Ісусом, коли Він взяв образ раба. Щоб ви не думали, що образ раба – це від того, кого ноги витирають і все. Продовження того стишка, де я читав. Декілька віршів пропускаю. Тому Бог підвищив його і дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і преісподніх, щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – то Господь на славу Бога і Отця. Ісус Христос взяв образ раба, прийшов на землю, умолив себе. Написано, що Бог його підняв і поставив його вище над кожним ім'ям, яке тільки може бути. І мужі віри, які написано в Біблії, вони були рабами Христа, вони виконували волю свого небесного батька. Авраам не жив в Ханаані, тому що йому там подобалось. Авраам жив в Урі Халдейському, йому там подобалось, можливо, там був бізнес. Да? Ми знаємо, що там вони, у них бізнес був, там, можливо, якийсь родич між родичами, там, чи з батьком своїм він там бізнес робив, чи з іншими. Він пішов в Ур Халдейський, тому що його Бог туди покликав.
І він жив як приходько, просто як приходько. Він ходив з місця на місце. І його потомки, я коли сьогодні вранці читав це місце Писання, я думаю, викопали колодязь. Прийшли филистимляни і засипали його. Викопали знов колодязь. Прийшли Авімелехові раби і забрали колодязь. Йдіть звідси. А я думаю, що копати в пустині е, криниці, я думаю, що це не так, як в нас. Два метри копнув і вода. Я думаю, там набагато глибше, то пустиня. Ну, да, там, де пасли овечки. І вони, а знаєте, що вони роблять? Вони беруть свої стада і до друге місце. І там копають знов криниці. Прийшли знов раби, забрали. Вони беруть свої стада і пішли в інше місце. А потім взагалі настає голод, тому що нема дощу. І, можливо, помирає скот, помирає худоба, помирають, можливо, багатство. Да? Тоді багатство вимірювалося в, в худобі і так далі. Приходять, можливо, раби Авраам, да, або Ісаак, або Яків, каже, що сьогодні померло сто корів, тому що ми не могли напоїти їх. Напоїли тільки осли і верблюди, тому що нам треба тягати наші речі. І верблюди для нас набагато актуальніші. І ми напоїли тільки верблюдів. А верблюд п'є там двісті літрів, да, один, чи скільки там, хоча хватає набагато. І Авраам думає, що робити? Боже, Боже, де ти є? Я послухався ім'я Твого. Я вийшов з Уру Халдейського. Ми прийшли перш в Харан. Потім з Харану ти сказав, іди, Авраам, в Ханаан. Я в Ханаані. Що мені робити? І знаєте, що відбувається? Нічого. Бог мовчить. Бог просто мовчить. Авраам приймає рішення, бере всі свою, весь, все, що тільки можна, і йде в Єгипет. Заходить в Єгипет, і там в Єгипті теж були неприємні, неприємності для Авраама. І я просто розказую, я просто хочу показати те, що бути рабом Христа – це не є популярність. Завжди, ну, да, мужі віри, вони були популярні, можливо, зараз, коли ми читаємо. Але бути рабом Христа – це не є завжди популярність. Бути рабом Христа, можливо, це зовсім інший статус. Ти виконуєш те, що тобі Бог доручив. І я кажу, це не популярна тема, тому що набагато популярніше бути да, сином, дочкою цара царів і так далі. Цей статус, знаєте, коли ми отримуємо? Коли ми каємося перед Богом, приходимо, і коли ми покаялися, коли, ми, коли Бог приймає нас в свою сім'ю, ми маємо, отримуємо статус син і дочка. Но коли ми цей статус отримуємо, да, для нас вже як добровільне, тому що покаяння – це не наше, це дар Божий, це просто Бог дає безплатно. Но бути рабом Христа – це добровільне, ти віддаєш свою волю в волю Бога. Нас не заставляє ніхто це робити. Бог не каже, так, ти должен стати мій рабом. Все, всю свою волю давай мені. Бог так ніколи не робить. Бог каже, це твій вибір. Ти можеш це зробити, а можеш це не робити. Ти можеш жити своїм життям.
Но ти можеш просто віддати свою волю мені. І я, як Господь, як Господин, я тобі дам найкращу, можливо, долю, но ти будеш виконувати мою, мою волю. Я розкажу приклад, може ви вже чули, я вже розказував декілька разів, про те, як Бог нас прикликає. Я пам'ятаю, після школи місіонерської я поїхав в Горохів, і, ну, як молодий, двадцять один рік, я думаю, планую своє майбутнє і так далі. І одного дня, я тоді був сам, був в пості, в молитві перед Богом за, ну, за майбутнє, за що далі, як далі бути. І я прийшов там, де було будівництво в нас, і я навіть до сих пір не знаю, чи то було буквально, чи то було, чи то було просто так. Була переноска включена в розетку, я витягав переноску, я думав, що мене стукнуло струмом. Тому що я, коли витягнув, мене дуже так дьорнуло, я просто став на коліна зразу. Не знаю, чи ти мене стукнуло, чи я не роз... я до сих пір не знаю, бо, бо падав дощ, і воно було все мокре. Можливо, це, це сталося. І в той момент я почув голос Божий. І Бог почав говорити до мене. І то, мабуть, була така перша розмова, коли ми просто, як, знаєте, як батько з сином. Ото перша розмова, коли у нас так була. І Бог тоді мені якби відкрив, от відкрив оцей статус, оцей статус раба, каже, ти можеш вибрати це і жити так, а можеш вибрати так, як ти хочеш, і я благословлю тебе. Бог каже, я тобі перед тобою дві дороги. Перша дорога, каже, ти йдеш, ти вибираєш, де ти будеш, де ти будеш працювати, на кому ти будеш одружуватись, яка в тебе буде робота, яка в тебе буде машина, яка в тебе, який в тебе будинок буде. Ти вибираєш, купляєш, будуєш і так далі. Я благословляю і все. Ну, я каже, друга дорога. Я зараз говорю про статус раба. Це коли ти, каже, довіряєш мені свою волю, і я, як твій господин, я, якби, каже, якби створюю для тебе те, щоб, де, де ти будеш. Де ти будеш жити, на чому ти будеш їздити, де ти будеш е, служити і так далі. Тобто оці речі. Мені так страшно стало. Я кажу, Господь, я не знаю, я, я тобі не, не можу нічого сказати зараз. Тож це страшно. Мене в селі там, там, де я жив, е, будинок будується, участок є, матеріалу набрав, фундаменти залив, вже все, вже там треба і далі йти. Тобто, ну, все, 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 все вроді є. І я розумію, що це означає. Це означає, що треба цього, від цього всього відмовитись. Щоб бути рабом Христа, це прийняти волю Божу, така, яка вона є. Хоча ми, можливо, до кінця не розуміємо, да, якщо Бог від нас хоче, але ми отчасті ми розуміємо, що ми робимо те, що Бог хоче від нас. І я кажу, Боже, я подумаю. Бог каже, подумай. Через півроку я кажу, Ісус, я хочу бути твоїм рабом. Вічним рабом. Я хочу прийняти волю Твою, така, яка вона є, і тобі служити.
Це було глибока ніч, я стояв просто біля вікна, дивився на, на ніч. Я просто, моє серце воно розривалося. Від того ж я розумію, що е, бути рабом Христа – це особий статус. Це статус, який Бог просто... Це, мабуть, найвищий статус, який тільки можна знайти в Біблії, бути рабом Христа на землі. Ми розуміємо, що там на небі, да, це зовсім по-іначому буде. Да, на землі бути рабом Христа – це, це особливий статус. І знаєте, так случається, що бути рабом Христа, коли Бог нам робить, Бог деколи робить не так, як ми навіть думаємо. Я ніколи не думав, що я буду їздити на машині, яка, да, дві тисячі п'ятнадцятий рік, яка стоїть набагато вище, чим я навіть собі міг дозволити собі. Я ніколи не думав, де я буду жити. Да? Думав, десь по, по сйомних квартирах та далі. Бог нам дав будинок. Я думав про своє майбутнє далі. Бог мені дав прекрасну дружину. Бог дав служіння. Бог дав, можливо, людей, з якими ми працюємо. І да, це, можливо, така друга сторона. Но бувають моменти, бувають моменти, що коли ми йдемо далі, ми не знаємо, що далі робити. Тобто ми робимо як будто крок в невідомість. Но я ще раз хочу наголосити. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христа Ісуса. Він, бувши в Божій подобі, не був, якби, він просто прийняв образ раба і смирив себе. Не просто смирив себе, а до смерті і позорної смерті. І каже, тому Бог його бере і піднімає. І він, каже, став вище над кожним іменем, яке тільки можна придумати. І на землі, і на небі, і під землею. На, на, на небі, і на землі, і під землею. Оце те, що Бог сьогодні пропонує для нас. Галатам друга глава, дев'ятнадцятий стишок. Галатам друга глава, дев'ятнадцятий стишок. Ні, візьму Матфія, двадцята глава, двадцять п'ятий стишок. Матфія, двадцята глава, двадцять п'ятий стишок. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто великим з вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само Син людський прийшов не на те, щоб йому служили, а щоб послужити, і душу свою дати за викуп за багатьох. І Галатам друга глава, дев'ятнадцятий стишок. Бо за законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а живе Христос в мені. Оце особливий статус, до якого Бог нас всіх закликає. Щоб ми не просто прийшли до Бога, покаялися, сказали, ух, слава Богу, нарешті. Да? А Бог хоче, щоб ми далі йшли. Щоб ми робили наступні, наступні кроки. Да? Як, як я вже говорив, це добровільно. Бог нас не заставляє це робити.
Це добровільно. Да? Написано, коли в, е, Бог давав закони про рабів, земних рабів, і каже, типу, раб буде у вас на шість років. На сьомий рік ви його відпускаєте, раб єврей. Е, якщо він хоче залишитися, якщо він подобається, там проколюють йому вухо, і він стає вічним рабом. Це добровільно. Це було добровільно. І він стає, каже вам, вічним рабом. І сьогодні Бог всіх нас закликає. Ти хочеш мені служити? Ти хочеш бути моїм рабом? Ти хочеш, щоб я тебе вів своїм шляхом? Ти хочеш бачити мої чудеса? Ти хочеш бачити мою славу? Я тобі це все пропоную. Но ти повинен всю свою волю підкорити моїй. І ми виконуємо волю свого Господіна. І сьогодні Бог всіх нас закликає. Ти хочеш мені служити? Ти хочеш бути моїм рабом? Ти хочеш, щоб я тебе вів своїм шляхом? Ти хочеш бачити мої чудеса? Ти хочеш бачити мою славу? Я тобі це все пропоную. Но ти повинен всю свою волю підкорити моїй. І ми виконуємо волю свого Господіна. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися, щоб в цій молитві ми попросили Бога, щоб Бог допоміг нам, щоб в нашому житті, щоб ми ніколи, можливо, не думали, що да, статус раба – це популярність. Що ми це не думали, що, можливо, це наоборот, невідомість. Щоб ми попросили: Боже, ми хочемо тобі служити більше. Як це буде, ми не знаємо. Але ми хочемо тобі служити більше, потужніше, для того, щоб не моє ім'я прославилося, не церква прославилася в Ременові чи в Горохові, чи десь інше, а щоб твоє ім'я прославилося. Так прославилося, щоб в небі ангели раділи, тому що грішники каються. Оце статус, до якого я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Дайте піднімемося.